Усі називали її улюбленицею двору. Пеппі жила тут роками, знала кожен куточок під'їзду та поводилася, мов своя, ніжна та грайлива. Тому неймовірним шоком для людей стало те, що одного вечора її запакували у мішок та повезли у невідомому напрямку. За словами мешканців, зробило це подружжя із цього ж будинку Світлана та Михайло. Мовляв, кішка їм просто заважала.
Вона нам заважала, я кажу, ви повинні були як до мене, як до посадової особи звернутися, могли звернутися усно, могли написати заяву, без питань. Я б відреагував би, ми б скоріше почали, більше крім вас ніхто такого не зробив.
Сусіди досі не можуть зрозуміти, чим могла заважати тварина, яку всі знали та любили, ба більше підкормлювали та гралися з нею не лише жителі цього будинку, а й сусідніх.
Киця мешкала тут на території будинку і ніколи ніяких скарг не було. Її жителі всі люблять насправді, і всі підкормлювали, і діти, і дорослі. І тут навіть у нас є жителі з інших будинків, які повз ходять і дбали про кішечку. Тому то був дуже великий шок насправді, бо ми просто не очікували, що вона комусь заважає.
От я навіть не чула ніколи, щоб вона там була якась, щоб лякалась людей, чи щоб вона там не підходила, втікала від когось, не м'явкала. Ну. От вона завжди була, типу, незнайомі навіть люди підійдуть, то вона завжди там до них підійде, пом'явкає, щоб погладили її. Ну, ми її всі гладили.
Я завжди дивилася, чи в неї є якась їжа, чи нема. Завжди казала мамі, то вона мені дозволяла її погодувати. Але от останнього дня, коли мама кудись поїхала, я осталася своєю тьотєю та дядьком. Вдома я виносила сміття, дивлюсь, чи є та кицька, а її вже не було ніде. Геть ніде. Я дивилася скрізь, її кликала, але її зовсім ніде не було.
Кішка Пеппі не безпритульна, розповідає Тетяна, в неї є господиня.
Власниця кішки мешкає в третьому під'їзді, в наступному під'їзді. І ми раніше бачили, як власниця кішки гуляла разом з цією кішечкою, ще в них песик колись був, який від старості вже помер. І вона чудово дбала про кішку, але, на жаль, ця жіночка захворіла, наскільки мені відомо, в неї деменція Паркінсон, і вона просто лежача. Через те кішечка опинилася більше на вулиці, в дворі, мешкала тут. Дочка її намагалася забрати, але через те, що кішка – це вже не кошеня, це вже доросла кішечка, вона звикла, вона адаптована до цієї території, вона тут як вдома. Вона дуже стресувала від того, що вона опинилася в квартирі, де їй було зовсім некомфортно. І дочка пошкодувала і повернула сюди і назад на територію.
Мешканці будинку навіть намагалися власноруч прилаштувати її в добрі руки.
Навіть в будинку приватному з території вільної, де кішка могла гуляти, Пеппі вже не адаптувалася, в неї був стрес просто. І та жіночка теж дуже переживала і повернула її назад, бо це дім цієї кішки.
В Торчині жіночка захотіла її взяти.
Але дуже стресувала там і кіця, і та пані Світлана дуже стресувала. І вона нам подзвонила, каже, ви знаєте, не можу, ще вона не їсть, не п'є та кіця, і я дуже, каже, за неї переживаю. Ну, ми мусили поїхати забрати, випустили. А тут вона на своїй території, вона вже тут стільки років живе. Ну, така хороша кіця, до всіх, до всіх йшла, не кусалась, не царапалась. Я не знаю, кому вона, як вона могла взагалі заважати.
На будь-які прохання повернути кішку назад подружжя не реагувало. На телефонні дзвінки не відповідали, а двері квартири не відчиняли, кажуть місцеві.
Деякий час вам, щоб повернути кішку на місце, от, або ми викликаємо поліцію. От, вони не відреагували, поліція приїхала, вони поліції не відкрили.
Тому мешканці будинку змушені були звернутися в поліцію з відповідною заявою. Коли ж дільнича зателефонувала Світлані, вона повідомила їй наступне.
Світлана їй повідомила, що вона вивезла кішку до своїх батьків в село. От, відповідно, дільнича сказала, що потрібно надати якісь докази, Світлана пообіцяла дати фотографію. От. Але так до вечора, ну, я попросив Ірину дільничу, щоб вона мені передала цю фотографію, щоб ми її дослідили, чи вона там не колишня фотографія, а свіженька. От. І ніяких фотографій, ніяких відеодоказів Світлана не надала.
Поцікавитися, чому Світлана та Михайло так вчинили, вирішили і ми. Однак від нас слухавку ніхто не підняв. Дуже дивно, кажуть сусіди, щодо такої поведінки подружжя. Розповідають, що вони завжди були привітними. Ніхто не міг би і подумати, що вони на таке здатні. Мешканці будинку дуже любили Пеппі. Навіть власноруч змайстрували для неї зимову хатинку зі сходами у підвал. Проте, як розповідає Сергій, що за декілька днів до того зруйнували його.
Звернулася до мене Людмила, каже, зайшла в підвал, все абсолютно було розвалено, побито, хатинка розірвана. От. І Людмила зняла цей момент, зробила фотофіксацію, зняла цей момент на телефон, кішка сидить на цих розвалинах.
Небайдужа доля кішки сьогодні багатьом. Серед них і діти, які просять повернути Пеппі назад, до місця, де її люблять та чекають.
Мені дуже шкода, що її зараз немає, і я ніяк не можу уявляти, чим вона могла комусь мішати.
Ну і мені стало її дуже сумно, і мені дуже шкода, що вона зараз тут не з нами.
Я хочу, щоб кіті повернулися.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.